Було собі старе крісло. Воно стояло в кутку кімнати, трохи скрипіло, мало потерті боки і сумно зітхало, коли хтось проходив повз. Колись у ньому читали казки, дрімали після довгого дня й обнімалися, а тепер ех, ніхто не хотів у нього сідати.
Я, мабуть, уже нікому не потрібне.
Тихо думало крісло і дивилося на підлогу. Але воно було не зовсім самотнє. У шухляді неподалік жили його друзі – голка, молоток і цвях. Голка була тонка й уважна. «Не плач», – сказала вона, – «у кожної речі є другий шанс». Молоток був міцний і добрий.
Якщо щось розхиталося, ми це підправимо.
А цвях, хоч і маленький, зате дуже надійний, тихо додав.
Я вмію тримати міцно, навіть коли здається, що все розпадається.
І вони взялися до справи. Молоток лагідно постукав, цвях зайняв своє місце й скріпив ніжки крісла. Голка ж узяла нитку і заходилася шити нове простирадло, м'яке, світле, з маленькими зірочками. Вона працювала обережно, з любов'ю, вкладаючи в кожен стібок тепло. Крісло відчувало, як повертається його сила. Скрип зник, спинка випросталася, а серце наповнилося радістю. Коли все було готово, крісло вже не виглядало старим і сумним. Воно стало затишним і теплим, ніби обійми. Невдовзі хтось обережно сів у нього.
Яке ж воно зручне.
Пролунало в кімнаті, а крісло тихенько усміхнулося. Воно зрозуміло, навіть якщо тебе колись не помічали, з любов'ю, підтримкою друзів і трохи турботи можна знову стати потрібним. А голка, молоток і цвях пишалися. Вони знали, справжні дива часто народжуються з маленьких, але щирих справ.